Я вас вітаю на каналі Експериментуємо на кухні. Звуть мене Світлана. Сьогодні ми будемо готувати нашу улюблену рибу. Тобто сьогодні в нас скумбрія. Скумбрія свіжоморожена, я її розморозила, от така на сімсот грам затягнула. Була акція по сто п'ятнадцять гривень кілограм. Рибу розробляю. Спочатку видаляю внутрішнощі, потім відрізаю хвостик, голову, знімаю шкіру і розробляю на філе. З голови видалила зябра, я голову не викидаю. Також і хвостик не викидаю, і хребтову кістку. З філе зняла шкіру, а також видалила всі крупні кісточки, а тепер нарізаю невеличкими такими зручними шматочками. Тепер буду робити для риби маринад. У мене тут цибуля, нарізаю її півкільцями. Детальний рецепт дивіться під відео. Дві цибулі подрібнила, а третю лишила, тому що у мене розрахунок іде на кілограм риби, а так як у мене сімсот грам, тобто менше беру і цибулі, і всього, відповідно, теж менше. Також беру вісім ложок звичайної води. Додаю столову ложку вщерть солі. У мене в рецепті на кілограм риби столова ложка або дві столові ложки солі. Тобто, я думаю, що цього буде достатньо. Також додаю столову ложку яблучного оцту. У рецепті десертна ложка на кілограм звичайного оцту. Трошки додала чорного меленого перцю, а також додаю півтори столові ложки кетчупу. У мене кетчуп лагідний, а ви дивіться за своїм смаком. Можна додати, звичайно, і чилі. За рецептом ще до цього маринаду додається пів склянки олії. Я ж забула і тому вже олію додала в кінці. Ви ж додавайте зараз. Все перемішую і ставлю на вогонь. Отак усе зразу закип'ячу, охолоджую цей маринад А потім додаю до нього подрібнену рибу. Можна використати не тільки скумбрію, а й оселедець. Варити маринад довго не треба. Закипів, покипів хвилинку і виключаємо, охолоджуємо. За рецептом ще треба додати одну чайну ложечку цукру. Я ж цукру не додаю, а ви, якщо вам дозволяє здоров'я, можна додати й цукру для балансу смаку. Рибу перемішую з маринадом, накриваю кастрюльку кришкою і відправляю на добу в холодильник. Періодично декілька разів перемішую рибку. А із голови і хребтової кістки, хвостика зварю юшку, звичайну юшку. Додаю моркви, цибулі, картоплі. Ще в мене є і сухі грибочки сюди. І це теж буде смачно. Юшку я не буду вам показувати, бо в мене багато таких рецептів юшки є там, де я готую хребти з лосося. Пройшла доба, я виложила рибку отак красивенько, прикрасила помідорами і петрушкою, а також оту олію, яку я забула в маринад, додаю зараз зверху на рибку. Знизу виложила всю цибульку, яку замаринувала. Олії додаю лише дві столові ложки, достатньо. Звичайно ж, така рибка смакує з картоплею. От декілька картоплинок тут у мене. Тепер додаю рибку, помідор, цибульку і будемо знімати пробу. М-м-м. Смакота. М-м-м. Дуже смачно. Я вам скажу, що це дуже-дуже-дуже смачно. Ну хіба скумбрія буває несмачною? А ще так приготовлена, дуже смачна. Але я б трошки додала менше оцту, може трошки менше солі. Але це лише за моїм смаком. Якщо ж ви будете додавати цукор, то все збалансується. Приготуйте обов'язково так скумбрію. Вона смачна і зразу готується все відразу. І цибулька хрумка тут, і рибка ніжна. Всім смачного! Дякую, хто був разом зі мною. Заходьте ще. На все добре, до нових зустрічей. Будьте здорові і щасливі!